Чи рукавиці буде зручно крутити.
Валідатори для оплати за проїзд встановлює в одному із рівненських автобусів представник компанії платіжних сервісів Іван Федорчук.
Валідатори для того, щоб мешканці нашого міста могли користуватися безготівковою оплатою в громадському транспорті. Оплата буде здійснюватись банківською карточкою, а також буде здійснюватись карточкою громадянина міста Рівне.
В рамках запровадження електронного квитка в громадському транспорті Рівного систему безготівкової оплати проїзду встановлять у всіх комунальних автобусах та тролейбусах міста. Зробити це мають до кінця цього місяця. Наразі розрахуватися у комунальному транспорті, який обладнаний валідаторами, можна банківською карткою. Також залишається можливість заплатити за проїзд і готівкою, розповідає заступник міського голови Рівного Євгеній Іванішин.
Після того, як відбудеться повне обладнання валідатором, розпочнеться процес видачі транспортних карток. От, власне, отаких карток. Будь-який мешканець територіальної громади її може отримати в центрі надання адмінпослуг, але з квітня. Пластик більше розрахований на пільгові категорії людей, власне, на людей старшого віку і на школярів. Оскільки не у всіх з них є смартфон, то для того, аби підтвердити свою пільгу в майбутньому, там, в квітні, починаючи з квітня, але це теж буде там тривалий процес в декілька місяців, вони можуть звертатися до Центру надання адмінпослуг або до Департаменту соціальної політики.
Щодо вартості проїзду в комунальному транспорті, то, за словами Євгенія Іванішина, ціна за квиток наразі залишається незмінною. У тролейбусах вісім гривень, а у автобусах дванадцять.
Про якесь підняття вартості проїзду наразі ми не говоримо, тому його відбуватися не буде, але водночас це система, яка прозоро покаже, скільки все ж таки коштує проїзд в нашій громаді.
Щодо кондукторів у тролейбусах, то, за словами Євгенія Іванішина, після того, як електронний квиток повністю впровадять в громадському транспорті Рівного, вони виконуватимуть функцію контролерів. Ольга Данилишина, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.